Усім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця. Нині я буду маринувати огурки. Дуже-дуже смачні. За простим рецептом. Огурки я вже тут приготувала. Помиті, постояли у воді 2 часи, обрізані. І тут у мене чеснок, зелень. У мене різна зелень, петрушка, кроп, листя хреню і листя чорна смородина і з вишні теж вишньове листя. Перець чорний і лавровий лист. Тепер я буду файно класти по очереді все в банку. Кладу на спут мало чесника. Так. Тепер листя смородина чорної, по 2-3 листочка. Вони дуже дають аромат. Сюди ще покладу. Це вже хреньове. Так. Тепер з хреню листя. Немного кладу дуже. Так. Кладу мало й петрушки, хоч її не є мусайно класти, бо я мало люблю. Мало покладу й петрушки. По 2 стовпчика. Так. І ще листя вишні ще покладу. Кроп. Я забула ще за кроп. Кроп.
Кроп є обов'язковим.
Кроп. Зараз ото що я. І один листочок покладу вишні.
Так, доста. Лавровий лист. Так, по два листочки. Тепер я всю зелень мало тут потисну, мало трамбую, бо видиться много, а то там сяде на дно і не видко буде.
Утрамбуєш як. Зато буде дуже ароматно.
Так. Банки я підготовила і тепер буду накладати огурки. Огурки у мене все домашні, вони не є одинакові, вони такі, є й майвеличкі, і маймалі. Я стараюся класти на низ майвеличкі. Їм на вкус то не впливає, вони добрі всі дуже. І так накладаю банки. Я буду класти мало й гіркого, острого мало перцю. Кладу мало острого сюди. Ну так, буду. Тут вже буду класти хоч як. Ну все.
Все, баночка одна є, і все треба.
Баночка одна така вийшла. Огурки я вже склала файно в банки і тепер додаю перець горошок. Так, десь по 10 приблизно зерен. Маринад я вже тут приготувала і буду заливати огурки. Маринад такий теплий.
Закриваю кришками. Кришки я вже проварила, простерилізувала їх. Огурки я склала в каструлю, і як файно вода закипить, я їх буду варити 5-6 минут, аби лиш поміняли цвіт, аби не переварилися, бо вони аби не були м'які, аби були файні, хрумкі. Огурки готові. Готувалися, як видите, дуже легко і просто, і скоро, а получаються всі огурки дуже добрі. Вони такі солодковаті з кислинкою. Дуже хрумкі такі огурки, провірені роками цей рецепт. Я вам усім рекомендую приготувати собі всякі огурки. Всім дуже дякую, ко з нами був нині на каналі Мамина Помічниця. І ко ще ся не підписав, я дуже вас прошу, підпишіться і піддержіть канал моєї дочки. Він ще починаючий і дуже вона бажає, бо він розвивався в неї. І я вам дуже за все дякую і всім вам доброго здоров'я, мирного неба і Божих вам благословінь.